Ось і перший зморшок конічний. Дуже смачний грибочок. Погляньте, який велетень. А який свіжий запах. Ось такі вони різні. До речі, вперше бачу, щоб ось саме як близнюки росли. Два штучки. Ось які гарненькі. Ну що, друзі, спробуємо. Ммм, який аромат. Вітаю усіх грибників. Ми бачимо травичку, а це означає, що? Що ми у лісі. І прийшла весна. Починає буяти на дворі. Росте травичка. Нема дощів. Не дуже гарно, звісно, для грибників. Але ми прогуляємось і спробуємо знайти перші весняні гриби зморшка конічного або зморшка звичайного. Тому let's go вперед. Друзі, а ось і перший зморшок конічний. Ось такий файний грибочок. Ось такий він. Це дуже смачний грибочок. Це його особливість, що він повинен бути всередині пустий. Суховатий, мабуть, це, мабуть, це один перший та й останній. <laughs> Ну, маю надію. У нас дуже сухо, а ці грибочки вони не люблять, коли спека починається і нема дощику. Ось така краса. Ось, друзі, яку красу я в лісі знайшов. Ось так. Вся трава у лісі лягла після зими. Співають птахи, пригріває сонечко і дуже-дуже гарно в лісі, але грибів поки нема. Маю надію, що десь отак от у тіні, можливо, є зморшкові.
Листя вже підсохло, шелестить під ногами. А отак от пари сонечко. Не хватає дощику, звісно. О, не рижі бестії бігають. У когось брачний сезон. Не будемо заважати білочкам. Підемо далі. А ось і залишки минулорічного дощовика. Зморшкових головне встигнути попасти у ліс, коли вони починають рости. Ростуть вони дуже швидко, і коли спека починається, вони хутко зникають. Тому у вас є максимум один-два тижні, щоб знайти цей цікавий і дуже смачний в гастрономічному, в гастрономічній якості грибок. Хтось загубив ногу. Частенько зморшкові ростуть ось біля таких от маленьких калюж, озер. Навколо можна ходити і може пощастити вам знайти грибочок. Друзі, ось другий. Прямо по самій стежці росте. Хтось його збив. Але це вже другий. Це сморчок класичний. Так, а ну, подивимось. Ще дуже уважно. Може ще де є. Так, <laughs> є. Погляньте. Погляньте, який красень.
Зараз продивлюсь іще, можливо, знайду. Звісно, вам покажу. Так, є. А ось ще один. Трішки вже підсохший. О, трішки підсохший. Але теж дуже не хватає вологи. Пройшли дощики, це вже другий похід мій. І вже з'являються сморчки не конічні, а сморчки звичайні, смачні, класичні. Ось так. Тому є шанс, що будуть грибочки цього разу. Вперед! Друзі, дуже сильний вітер, тому вибачаюсь наперед, що буде шумно дуже. Ось ця стежечка, на якій я зібрав три штучки. І ось погляньте, який велетень. Просто погляньте, який він. Бомба. М-м. А який свіжий запах. Друзі, ставимо вподобайку. Йдемо далі. В такому випадку, коли ви знайшли один, два, три грибочки, треба дуже-дуже уважно обдивитися місцевість. Можливо, можливо, ще є. Вони дуже-дуже гарно маскуються, тому навіть от я пішов звідти по цій стежечці і не побачив того велетня. Але коли вернувся, вон той йде маленький, о, то я його ледь на нього не наступив. Як я пройшов повз нього, що я його не побачив. Друзі, а це радує? У. Це дуже радує, що пройшли дощики та з'явилися зморшки. Щось на небі сонечко захмарює. Ну нічого, буде. Пройдемось, глянемо все ж таки.
А ось і зморшок конічний. Ось такий. Формою він дуже відрізняється, як ви бачите. Так. Ось такі. Вони різні. Але всередині повинні бути пусті. Відламався. Ось такий. До речі, друзі, дуже багато людей дивиться канал Я Фанатик без підписки. Тому, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Ох ти, йо-моє. Погляньте. Ось і вони. Ха-ха. Вон, бачу, там ще один. Так, невеличка галявинка є. Погляньте, які гарненькі, сиренькі. Трійця. Ставимо вподобаєчку. До речі, вперше бачу, щоб ось саме як близнюки росли. Два штучки. Ось які гарненькі. Свіженькі, сиренькі і не підсохші. На диво. Ось так. Ось цей похилився. Хм. Дуже тяжко йому, мабуть, рости на такому схилі. Оцей трошки вже підсохший. Але теж гар... Привіт, привіт! Але теж гарний. О. Дивимось далі. Ось, друзі, якщо придивитись, то ці грибочки, вони на такій, ось бачите, як, як бугорочок такий. О. Ті перші біля стежки. Якось дивно вони ростуть у цьому році. Але вже нарешті вони з'явилися. Тому приносять задоволення. А ви не примикайтесь, далі буде. Друзі, <laughs> хо, погляньте. Я знайшов.
Це окулярія? Чи як вона там? Це вухо? <laughs> Ну, чогось одне. О, бонус. Цікаво. А ось і молоденька кульбаба. Кажуть, що листочки, воно схоже на руколу молоде. Зараз спробуємо. Рубрика Ом-ном-ном. Ну, що сказати. Трошки, трош, трошки є, схоже, але якась гірчинка. Ну, в принципі, якщо молоденьке, то пойдет. <laughs> У різних групах вже викладували фотографії маслюків. Поки що маслюків я не знайшов. Підосичників і підберезників теж поки що нема. Ось. Що такі ось справи. На небі щось круте таке. Чи то буде дощ, чи то не буде. По прогнозу наче нема. Але такий. Тут я сховався в такій, в такому яру ось. О! Я побачив грибочок. Дуже цікавий. Якийсь гноєвик, мабуть. Не дуже в них розбираюсь. Ось. А сьогодні вітряно і дуже шумно в лісі, але гарно. Хочу перевірити ось цю таку галявину. Тут одного разу я знаходив зморшка їстівного. Зараз перевіримо.
Схоже на ложний опеньок, не знаю. А це ось навіть ціла сімейка. Вони, правда, невеличкі. Не знаю, може це якийсь опеньок. Підскажіть, будь ласка. Все ж таки в знаки дається те, що пройшли дощики і грибочки з'являються. І в лісі стає вже набагато цікавіше. Я думаю, ви зі мною погодитесь. Тому підтримайте мене вподобайкою, напишіть коментарі про ці грибочки, може хто знає. Яка файна. <laughs> На сонечку грієшся, да? Іди, я тобі горішка кину. Іди там, так. Давай. <laughs> Добре. Іди, там горішок є. Така кумедна. А також, друзі, не забуваємо підкормити лісових мешканців. О, хоч там у них і... Але... <laughs> Отак. Ну що, друзі, будемо завершувати наш похід за сморчком конічним та сморчком їстівним. Дуже вітряно, грибок трудовий, треба багато ходити, але головне, гриб є. Тому ось такий у нас результат. Не сказати, що нічого, але далі буде. Друзі, хто додивився відео до завершення, підтримайте мене вподобайкою, підпискою. Далі буде. До скорих зустрічей, па-па. Друзі, розкажу вам невеличкий рецепт, як я готую зморшки. Усі зморшки я відварив попередньо, ну, десять-п'ятнадцять хвилин. Потім ось так нарізаю кільцями, або вздовж, або як кому подобається. Ось, розігріваємо сковорідку і кидаємо їх на пательню. Я додаю небагато оливкового масла, олійки. Ось так трішки.
І додаємо гриби. Так. Ось так. Обсмажуємо десь хвилин десять, може п'ятнадцять. Ось. А, який аромат! Притаманний тільки з, зморшкам. Дуже ароматний. Потім, звісно, трішки підсолюємо. Минут, хвилин десять десь ми прожарили і додаємо невелику кількість сливок. В моєму випадку це п'ятнадцять процентів, не важно які. Ось. І тепер ще протушуємо десь, ну, хвилин там десять, плюс-мінус. Я не додаю ніяких спецій, е, ні цибулі. Ну, можна трішки часничку додати, але інколи хочеться посмакувати саме смак самого гриба. Тому так, але кому як до вподоби. Друзі, ну що, будемо коштувати цей смачний грибочок. Ось погляньте. Так. М-м-м. Його смак такий цікавий, грибний, нічого там не заважає. М-м-м. Його їсти можна просто сам гриб. Дуже смачно. Друзі, а хто дивився до завершення, підтримайте канал Я Фанатик вподобайкою, підписуйтесь обов'язково, бо дуже багато людей дивиться без підписки. До скорих зустрічей, гарного настрою і гарного апетиту. Па-па!